I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong.
Good morning. <laughs> Запрошую в новий влог. Тут у мене запіканка сирна з сметаною і з моїм улюбленим смородиновим варенням. Кава в новій чашці. Я вам скажу, що в ній вона якась смачніша, якщо чесно, але то таке. І мало світла не буде до першої години дня. Зараз 11, його вже включили. Але в мене є купа планів на сьогодні, тому нема коли розслаблятись. Пішла я снідати. Всім добрий раночок. Я зараз що намагаюся вилізти з цього теплого халату і зробити тренування. Бо світла не було. Вдома ще холодно, <laughs> батареї ще не справляються. І я мерзну, але хочу зробити тренування. План максимум на цей тиждень виконано, третє тренування завершено. І як бачите, мені вдалося зігрітися. Вже помила волосся, висушила його, зібрала і зробила макіяжик. Зараз готова виїжджати з дому. По-перше, хочу заїхати забрати свою посилку з Temu на дуже незручну пошту місце. Коротше, не знаю, чи це Temu мені так незручно доставило посилку, чи це місто так незручно доставило посилку. Покажу вам. Далі. Заїду до сестри. По-перше, мені треба роздобути нову книжку, тому що я свою вчора дочитала. По-друге, завести по свої, <laughs> ті, що вже прочитала, то, напевно, вони вже думають, що я їх продала на OLX. Макіяжик зробила, волосся висушила. Правда, мені не дуже подобається, як воно в мене сьогодні висохло. Якесь трошки таке лохмате. І що? І готова виїжджати з дому. Сьогодні я <laughs> підлаштовувала свій день під графік відключень. А теоретично у нас до часу мало не бути світла, його відключили трошки раніше. До часу я мала зробити тренування, змонтувати влог, виспатись, що немало важливо. А в час вже мала помити волосся, висушити його, зібратись і поїхати. В принципі, я йду за своїм графіком. Все, не буду довго говорити, поїхала. Так, вертаю те, що дала читати. Ой, прямо аж важко тримати в руці. Коротше, про всі них я вам розповідала свої враження. Якщо що, можу поділитися <laughs> ще раз.
Я вже виїхала, і що я вам хочу сказати? По-перше, я записую це другий раз, тому що в мене вимкнулась камера. А по-друге, я хочу сказати, що в мене прям такий бардак в машині при денному світлі. Десь там моє волосся накришилось, десь там щось ще накришилось, там натоптано. Але відверто, коли на вулиці мороз, холод і взагалі холод, то мені не дуже хочеться її прибирати, мити і наводити тут лад. А загалом, якби вже засяяло сонечко, стало тепленько, я б її гарнесенько помила, пропилососила, наполірувала, вона була б така муа. Так що такі справи. Я намагалася щось купити, заїхати в свій магазинчик на районі, і там купа людей, і в нас знову вимкнули світло, до речі, раніше, ніж по графіку це мали робити.
І в мене ж немає готівки, а там не працює термінал, коли немає світла. Так що я поки нічого не купила. Я їду до сестри, не пам'ятаю, чи казала, тому хотіла щось взяти якоїсь вкусняшки до кави. Поки я нічого не купила. Це, звісно, класно, повертаємось до світла. Це, звісно, класно, коли його вмикають раніше. Але коли його вимикають раніше, то це взагалі не класно, тому що мали вимкнути о 3, а вимкнули о 14:38. І реально за цих 22 хвилини ще можна купу всього переробити. Наприклад, висушити волосся. Якби я розраховувала на цей час, це було б взагалі печально. Так що такі вони часи в Україні. Словом, їду я. Заїду на міст Експрес, заберу посилочку з Temu. Замовила лампу нарешті, четвертий рік війни, а я нарешті замовила лампу на акумуляторах, що заряджається від розетки. От. І, можливо, щось там і куплю, якщо там є якісь магазини. Все, відключаюсь. Ну, раз я вже тут все одно я хочу її розпакувати, то давайте знімемо це, бляха, на камеру. А чого вона така маленька? Я реально думала, що вона більша. Бляха. Ну, ось така от лампа, яка має ось так от світити. Понятно, вона не заряджена. А ні, може тут її включити треба. О, вона навіть заряджена. Ну, таке собі, вона дуже малесенька, мені здається. Вона може бути отак, наприклад. Отак. Хоча, може, і не дуже малесенька. Ну, неплохо. Коротше, отаку лампу я замовила на Temu. І. Бляха, тепер її треба гарно скласти. Потім поставлю в інтер'єрі, побачу, як вона буде. Ну, типу, моя ж задача, щоб вона світила. І ще я заказала отаку от штучку, щоб чистити дзеркала. Отак вона висовується, і там от чиститься, і отут от чиститься. <laughs> От. Ну, типу, така штучка зайва не буде. Коротше, їду я, бо я не знаю, чи тут можна стояти. А я тут прям тут... Так купа сміття в машині, то ще давайте це буде <laughs> падати. Все, все, їду. Так, поки що поставила ось сюди цю лампу, а від неї доволі достатньо освітлення. Я вимикала світло і перевіряла, доволі добре дає світла. А моя ж любов знімати, щоб на фоні були різні торшерчики, це ж взагалі ці лампи, це просто муа. Взяла, поставила, де хочеш і <laughs> знімаєш на фоні. А воно завжди додає якоїсь такої м'якості картинки. І, ну і, звичайно ж, коли відключення світла, теж буде класно виручати.
Коротше, поки що ось тут. Ну і загалом не знаю взагалі, де в неї буде стаціонарне місце, але мені прям подобається, доволі миленько виглядає. Так, я вже зібралася йти в душ, якась трошки уставшенька. Таке враження, що з робочого дня повернулася, не в мене неділя. Але давайте вам покажу, що в мене зараз тут знаходиться на поличці з доглядом, і розповім, що і як я зараз використовую. До речі, ось моя лампочка <laughs> для атмосферки. Загалом у мене тут зараз поєднується корейський і український догляд. По-перше, зараз використовую ось цю сироватку від Суржен, яку знімала. Подобається мені результат на шкірі. <laughs> Єдине, що вона реально пахне клеєм, якщо чесно. І теж використовую ось цю Medipeel з пептидами. Трошки робила паузу в цій, тому що тестувала цю. І зараз я вирішила, що цю буду вранці, цю ввечері. Таким чином я буду використовувати ось ці дві сироватки. А далі інколи використовую ось цю від Yuoli з ретинолом. Тут невелика доля ретинолу, але вона все ж таки є. І там раз в кілька днів її використовую. Також використовую ось цю під очі від Yuoli з цієї ж лінійки. Далі крем під очі у мене ось такий від Medipeel, я його вже використовувала, вирішила повторити, теж вам якось показувала у влозі. І що стосується кремчику, нагадую, фанат упаковки, дуже мені сподобалась упаковка. Ось цей від Heimish з матчею. Я казала, що тут доволі така плотна текстура, і я реально, коли його наношу, таке враження, що ніби розтягується шкіра, просто не хочу його великий товстий слой наносити. Проте, незважаючи на його таку плотну текстуру, на обличчі з ним досить комфортно. Не скажу, що якось обтяжує обличчя, аж надто якось його зволожує чи там живить. Ну, типу, саме те, що треба, як на мене. Доволі непогано відчуває себе шкіра з цим кремчиком. От, тому мені, в принципі, подобається. Знаєте, <laughs> коли текстура і відчуття не відповідають одне одному. Ось цей кремчик від Medipeel закінчився, тримаю там, от зараз вам, щоб розповісти, аля пусті баночки. Хороша, класна текстура, в принципі, непоганий кремчик. От, в принципі, все, що я використовую. Вмивачка у мене CeraVe, але вона в душі. А, до речі, мій незмінний фаворит в міцелярних водах — це Eveline. Дуже люблю міцелярну воду від Eveline. Зелена, рожева, немає різниці, вона вся класна. Якось я спробувала її і з того часу купую тільки Eveline. А що ще? Да, в принципі, все. Ще є масочки в мене від Суржен, які інколи використовую. Мені прислали на зйомку, але ж, відповідно, гріх не використовувати. Ось такі дві масочки, одна з ніацинамідом, одна з вугіллям бамбуковим, якщо я не помиляюся, не забула. От, час від часу наношу масочки. В принципі, це все, що я використовую. Так, добрий ранок. Світла немає. Бачите, моя лампа мені допомагає.
А на сніданок у мене бутерброди з куркою. Я би хотіла підсмажити хлібчик бутербродниці, але, на жаль, немає. І, звичайно ж, кава. І холодно жахи. Все, йду снідати.
Я щось трошки неймовірно лиха зранку, бо затори там, де їх не очікуєш. Я, в принципі, рахувала, що я зараз виїду, що я швидесенько собі доїду, а тут якісь незрозумілі затори з незрозумілих причин, тому що тут їх, в принципі, ніколи не буває. І я цього дуже, <laughs> мені це дуже піддратовує мене. Що хочу сказати? Сьогодні дуже сонячно, але водночас сьогодні дуже морозно, тому що ніби вчора по градусах і сьогодні по градусах однаково було, але <clears throat> сьогодні прям відчувається така морозність, і мені довелось там віконечко в машині розчищати. Коротше, <clears throat> я вже втомилася. Я зізнаюся, я відверто признаю, що я вже втомилася від цих морозів. І прям капець. Єдине, що <laughs> вчора я вийшла з роботи о 6 годині, і там не чорне небо, там таке небо з натяком ще на світло. І мені це дуже <laughs> прям вселило якусь нотку тепла в мою душу, в моє серце, тому що все ж таки рухаємося до весни. Не знаю, коли та весна почнеться. Десь я чула, що якщо <laughs> прям така морозна зима, то весна має бути ранньою. У мене одна рука в рукавичці, друга ні. Якась та, що без рукавички вже зігрілася, та, що в рукавичці ні. От, якщо така зима морозна, то весна має бути ранньою, я на те дуже сподіваюся. І бляха, можна якось їхати швидше. Ну тут вже теоретично можна ставати в два ряди. Ой, що ще вам сказати? Я десь тут почула, що соцмережі трохи вимирають, і я не можу з тим, якщо чесно, не погодитись, тому що люди вже стомилися, по-перше, від ось цього успішного успіху, який транслюється по всіх кутках, транслювався, і коли там, да, частина людей, велика частина людей в країні займається тим, що виживає, дехто там продовжує купляти туфлі Шанелі, показує це все, чергові туфлі Шанелі і всяку таку фігню. От. І це реально вже навіть недоречно. Люди стомилися від чого? Люди стомилися від онлайну, людям хочеться офлайн, людям хочеться відчути те, що вони там трогають, людям хочеться відчути ось цей конект. Ну, це моя така думка, і справді так, там якась ДТПшечка.
<clears throat> Тому не знаю, наскільки вимирають соцмережі чи ні, але відверто я прям значно менше часу почала проводити на Ютубі. У мене <laughs> з'явились книжки, в мене з'явились купа різних справ. Так що так, все. Поки що відключаю. Сьогодні ще я сподіваюся, що включусь. Загалом планую вам показати, які я новенькі книжечки взяла почитати. Ну, нормальна ДТПшечка. Так нормально машинку пом'яло. От тому, мабуть, тут і затор був.
Традиційно вийшла на свою обідню прогулянку, хочу десь зайти випити каву. І сьогодні я на п'яту їду профарбляти нігті. Не було місця, але мені подзвонили, що звільнилась, і в мене будуть нові нігті. Ну, прям сьогодні капець, як сонячно, тільки що було б тепло, щоб, знаєте, я вже скучила від цих прогулянок, коли не ховаєш плечі і <laughs> шию не втягуєш від холоду. Так, замовила собі капучино і взяла вівсяне печиво до кави.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
Так, ну що я вам хочу сказати? Прийшла додому, світла немає, готується в мене тут їжа, і моя лампа таки виручає, дуже гарне світло дає. Реально на мою кухню достатньо освітлення. Так що видала покупка. Єдине, що було б ще класно, якби там показувало рівень заряду, чи то я вже забагато хочу від китайських ламп. Ну, типу, щоб вона в мене не розрядилась в непідходящий момент, але так загалом класно. Підсвічую собі лампами з усіх боків, як тільки можу. По-перше, новий манікюр. Молочний, вже 300 років не було молочного. А руки змерзли, в хаті просто холодно, капець просто. Це просто. Ну, але зараз не про це. І що я зараз читаю? Зараз читаю «Ртуть», всі її читали, всім вона подобається. Я прочитала поки що один розділ. І зараз, поки ще не включила світло, буду читати. Ще в мене є дві книжки, які мені дали, але я потім покажу. Зараз лінь просто вставати з дивану, я вже вкуталась пледом. Почала я із «Ртуті». Переносна лампа – це просто топчик. Ще, вибачте, наступний кадр. Подивіться, яка вона гарна. Вона просто неймовірно гарна. І ви знаєте, що я люблю ось ці тактильні відчуття. Вона така ніби прорезинена. Коротше, мені прям прикольно по відчуттях. Все, коротше, не буду це довго балакати, треба читати, поки світло не включили. Бо як включать, треба йти приймати душ, мити посуду, коротше, встигати все. Ранок наступного дня. У нас все так само відключене світло. Я встигла до відключення світла вирівняти волосся, бо треба було його вирівняти, зробити, <laughs> підсмажити хлібчик в бутербродниці. І все, світло виключили, але те, що я планувала встигнути до відключення, я зробила. Ну і плюс вода. Те, що з водою зробити, вмитися, помитися. От, я сьогодні з сухим шампунем. Вчора купила сухий шампунь, бо Дуже відважно, мені здається, жити в наші часи без сухого шампуня. Потім покажу, який купила. Ще не впевнена, чи він мені прям подобається, але чула ніби про нього непогані відгуки. Ну, коротше, так от я сьогодні виглядаю. Буду бігти. Що, як ви бачите, весь мій арсенал гантель ось тут, а це значить, що я завершила тренування. Уф, класно позаймалась, в навушниках музика, все як має бути, гантельки, прям відчуваються м'язи. І зараз по традиції йду в душик, там вже готується вечеря, і буду вечеряти, проводити залишок цього дня. А його не так багато і лишилось. От. Що обіцяла показати сухий шампунь, який купила, взяла від Got to Be. Мені здається, що я бачила на нього непогані відгуки в інстаграмі. Поки що я не зрозуміла, прям, <laughs> чи мені подобається, але в принципі, здається, волосся виглядало доволі непогано. От, буду ще тестувати і пробувати. І не знаю, як вам там картинка, бо в мене тут <laughs> мало освітлення, але сподіваюся, що більш-менш норм. Коротше, отакий сухий шампунь. Ми вже збираємось вечеряти, і сьогодні моя тарілка ось так виглядає. Тут булгур, тут філе стегна курячого і салат з моркви. Все, мені смачного, вам смачного, якщо їсте, я пішла їсти.
Добрий раночок, я виїхала з дому. Сьогодні, знаєте що, сьогодні я <laughs> чула, як співають пташки, так по-весняному, так класно. І, знаєте, що б там не було, оці сніги по бокам, оця мокрота, але весну не зупинити, я так думаю, я на те сподіваюся. Що хотіла сказати? Не знаю, скільки не знімала, але сьогодні п'ятниця, сьогодні я 100% завершу цей влог. І я зараз, ви, мабуть, помітили, я зараз не роблю прям довгі влоги, тому що я сама, наприклад, якщо я відкриваю YouTube і хочу когось подивитися, я обираю щось коротке, тому що в мене насправді немає часу багато там приділяти часу на влоги. І от, мені здається, що щось таке на 17 хвилин якраз оптимальний зараз час, тому що, я не знаю, час десь дівається неймовірно швидко і типу, <laughs> ще на якихось годину знімати влог, це трошки занадто. Господи, які калюжі. Але нічого, скоро це все минеться, скоро почнеться весна і буде дуже-дуже класно. Але ями на дорогах теж поробилися. Все як має бути. Словом, сьогодні завершую вложик. Сьогодні я, бачите, ось така в шубі. Не знаю, теоретично дощу не має бути. <laughs> Але теоретично я можу Змерзнути, тому що під низом у мене теж тонкий лонгслів. Сьогодні у нас типу зйомки на офісі. Я, звісно, не головна героїня тих зйомок, але десь в камеру попаду і дуже хочеться щось трошечки виглядати нормом. Так що такі от справи. Все, їду.
Я завершую свій вечір фільмом Love Me, Love Me від Prime.
Мене звати Джун. Можеш обернутися?
Вже дуже давно цей трейлер крутиться в інстаграмі, мені часто попадався, і нарешті сьогодні його дивлюсь.
Так, обернись повністю. Ось так? З цим можна працювати.
Тому всім дякую за перегляд, до зустрічі в наступних влогах.
Ти йдеш з нами?
Всім па-па-па-па, а я дивитись фільм.
Не можу дозволити, щоб тебе проковтнули.